Чернігівці масово оформлюють закордонні паспорти. Бажання отримати документ з'явилось у містян ще в кінці 2013 року. Безперервні черги під кабінетами тільки збільшувались, тому в установі ввели нову систему. Тепер всі охочі мають записуватись на прийом і в визначений час з'являтись з усіма необхідними документами в управлінні міграційної служби.
Уже ми тих, які записались, обов'язково їх приймемо.
У закладі впевнені, такий ажіотаж навколо закордонних паспортів напряму пов'язаний з подіями в країні.
Зараз ситуація, ви ж бачите, яка тривожна, тому багато просто запасаються. Запасаються, щоб у їх на всякий случай, на всякий випадок був закордонний паспорт. Це раз. І по-друге, вписують дітей в паспорт, щоб були документи, а вдруг прийдеться виїжджати. А вдруг.
Та додають, хоч попит на документи виріс, але істерії немає, підтверджують це й чернігівці.
А оформлять для того, чтобы только уехать за границу отдохнуть. В Крым уже нельзя ж поехать отдохнуть, поэтому едем за границу.
У нас є родина в Білорусі, може, колись прийдеться так їхати, що треба загранпаспорт. Ну і ще, може, в майбутньому десь поїдемо відпочивати. З політикою ніякого зв'язку нема.
На сьогодні оформлення закордонного паспорту коштує від 400 до 700 гривень, в залежності від терміну очікування бажаного документу.